На будівельному майданчику Orlan Residents триває активна робота. Компанія Resident Development тримає високі темпи будівництва. І сьогодні я, Яна, розповім, що змінилося на нашому об'єкті за квартал. У шостій секції виконано великий обсяг робіт. Змурували поверхи з другого по восьмий, завершили мурування даху, зробили пиріг і змонтували всі вікна. Також розпочато фасадні роботи. У четвертій секції залито останній поверх моноліту разом із парапетами і вже стартувало мурування стін. Ми використовуємо керамоблок товщиною двісті п'ятдесят міліметрів та комбіноване утеплення. Це рішення гарантує високу теплоізоляцію та енергоефективність будинку. Кожна квартира матиме індивідуальне газове опалення для стабільного комфорту й тепла в холодну пору року. І лише погляньте, який краєвид відкривається з Orlan Residents. У першій секції залито цокольний рівень із бомбосховищем, а також плити перекриття з першого по десятий поверх. На ділянці п'ятої секції винесено усі комунікації з плями забудови. Вирито котлован, залито подушку, виведено перші та другі поверхи моноліту, а найголовніше – бомбосховище. У кожному будинку Orlan Residents передбачене власне бомбосховище. Ми посилили конструкцію, товщина стін збільшена майже на п'ятдесят відсотків, три сітки армування замість стандартних двох, а також додано осколочну сітку. Усе відповідає найнадійнішим стандартам безпеки. Будівництво активно триває в усіх секціях. Ми працюємо з максимальною віддачею, щоб майбутні мешканці Orlan Residents якомога швидше отримали свої ключі. Запрошуємо вас на особистий огляд кварталу та консультацію у відділ продажу за адресою Пластова, чотири.